Всім патріотикам привіт! З вами Game UA. І це не записаний фрагмент, який я зараз озвучую. Це колаборація зі Зловісним. І це 7 випадкових випробувань, в якому відео буде показано тільки 3. Тому що відео вийде по-іншому дуже довго. Гарного вам перегляду! Ну і що в нас випадає? Пістолети, напевно. Так, пістолети. Добре, нам тільки пістолет виходить.
Угу.
Підемо на боса?
Окей.
Чи на кого?
Давай спробуємо. Ні, на боса, ну, то можна спробувати, в принципі, <laughs> але мені здається, відлетимо, якщо нам не буде пістолетів.
Ну да.
Або можна, в принципі, сюди полетіти чи сюди, на ці от. Або сюди.
Давай полетимо в місто.
Не знаю.
Я тако заберу.
Угу.
Тебе?
Угу. Так само. Та вдома тільки. Ага, зараз знайти ще.
Опа, хтось тут, мені здається.
Та бот, мабуть.
Вже навіть стріляються. Походу боти або там гравці.
А, біля мене. Це боти. Так, привіт. А, знайшов пістолет.
О, я гравця бачу.
Залишити чи звичайний?
Там.
А який сам? Рідкість.
Да, люба.
А, люба? Ну, слушай там підійти. Зараз які це є, якщо не помиляюсь.
Зараз, тут я захисну бомбу візьму.
Три. Угу.
О, кстати!
Ну, ботів не було ніякого.
Якщо я не помиляюсь, це дає... Ні, це не це. Добре. Я йду до тебе. Де десь там.
Да, боти один.
Бачу.
Нокнув. Ще тут один.
Є, бачу.
Чи вже втік?
Походу вже втік. Ну якщо і втік, то недалеко.
Бот втік.
Ну якщо вже і навіть і втік.
А це бот тут бот.
А, то бот? Опа.
Да, це бот був. А, добре. Ворон. Бот.
Окей, я вже тут зупинюсь.
Угу.
АФК стояв. Висцілився, походу.
А, з маскою. Це вже гравець, мабуть.
Да, з маскою. Да, це вже гравець, от бачу.
Хоч. Ні, ні.
Опа, дробаш.
Угу. А, це не дробовик, це снайпа, це що вибухає.
А, да. А, ти снайпа?
Да. З четвертого розділу. Який сезон вже не пам'ятаю, то дали неї. Просто маску дивлюся, збирав.
Я не знаю, чи нам патронів хватить, щоб його вбити. Я перезаряжу.
А, ну, в мене й достатньо, в принципі. У мене 300.
У мене 100, у мене 100 з чимось, думаю, хватить.
А, у мене 170. Я ж забув тут на кожному окремо.
Я ботів побуваю.
Угу, я бот боса.
Вони бісять.
Так, все вбив боса.
Бісяться.
Тут маска ще одна. І руна.
Маска. Добре, давай я візьму маску.
Угу.
Давай вінто. Я вся маска, йдемо.
У мене є. Зараз почекаю того вона. Де він? А, прикол.
Тут хтось є. Бліна.
Нокнув. <laughs> Він на дерево приземлився.
Є.
О, знайшов. Ага.
Тільки, ну, щоб просто було тяжче грати. У мене була похожа ситуація, що. Ой, о, тут інший. Доку.
Ага.
Я вбив доку. О, боку чи доку, я не знаю.
О, молодець. Там ще нього тімейт того, що ми вбили тоді в боксах, то це від нього відроджували.
Так, тут крім. Я ще оцей дробаш, якого він мене чуть не замочив.
Так. Угу. Зараз я.
А я зараз похилюсь. Мене жорстко надамажив.
Так, біля мене ще.
Вау, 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 мене вбили!
А, зараз.
Стря не побачив. Ще з капюшоном. Да, десь тут я якраз і був. Десь туди наверх пішов.
Я знаю. А. Бля, муха. Так, спуститься на низ, ще я до тебе зараз. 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 А.
Я його не побачив просто.
Вбив. Ну, то ще один зараз.
А я вже міг, я раніше від того Гоку відлетіти із-за того, що я його теж не побачив, тому що ти біля мене стоїш. А не він.
Правда, він...
Ти чого вони хочуть, я за них піду?
Тута. Тута вони є.
Знаю.
О, Міку.
<laughs>
Зараз всі в цих скінах ходять. Проти стріляють.
Угу.
О, хороші новини. Як я заспавнюсь, в мене пістолет буде.
Угу. Це точно.
Буде вже ще одна.
О, зараз тобі патрони дам. Закрию до тебе разом.
Буде в мене вже хоча б якась зброя ще одна. А у мене це який був, тільки гірший.
Ну так, але я дві половини патронів скинув.
Окей, дякую. Зараз я тут.
Та я знизу відкрив. А, ну так. Тут. Угу.
З іншої сторони.
То ми можемо залізти, в принципі.
Мене з двох сторін. Нас накриває з двох сторін.
Та знаю.
Блін, ну я так і знав, що треба було брати оцей захист. Зараз у мене нічого немає.
Ну я на висотку поліз. А, не по скрипу тут біля нас.
А я на сходах. О, бачу машину, да, падає. Це там пацка була.
Це вони. Капець, вона стрілював.
Хлопці. Я їх можу з допомогою удочки цей взяти до себе.
Ну, стріловіці ні. Але можна. Так, до них полетіли. Я набачив того. О, білий, капець.
Я до тебе йду.
Він білий. Один.
Я на даху. Я все.
Угу. Ну, так, обережно вони там стріляють з цього. Снайпи твої.
<gasps> Вау!
Там вибухає. Ой.
Треба було йти закопати. Отам, вони там. Вау-вау. Бліна. Зараз вони нас прострелять. Отак можна зробити. Ото я тако зроблю. Тут отаку можна зробити. А тут та зона.
На нас летить один.
Інша зона нас з іншої сторони зона притискає.
Так, знизу той. Один.
<gasps> Йоу.
Тут. О.
Так, зараз буде до нас підніматися, здається.
Добре. Я потихеньку йду. Опа, за мною!
А, в зону треба.
У мене перезарядка. Мене з катани ніяк не могли вбити. На мене двоє вбивають. Двоє з катани. Я першого майже вбив, мене другий вже там добив.
Нокнув.
А перший десь туди. Я його майже вбив. Я йому мало хп залишив. Я зараз помру.
А.
Мене зі снайпи, хоча я мертвий.
Та бляха, а, це топ-2, нічого собі. Майже.
Я думав, що тут 3 зараз займемо, тут 4, а тут топ-2.
Я теж.
Я вже здивувався. Я бачу, що там 7 людей було, але я привик, що типа 7 команд, а не людей.
Угу. Ну так, я теж.
І що в нас випадає тут? Тільки машини. Погнали. Я поки що ось, ну куди летимо? Ви сюди, тут є самурай.
Давай.
Я буду летіти тут вночі спасати.
Угу.
А я думав, що ми будемо вбивати на машинах.
То можемо вбивати на машинах тоді. Поза машину треба шукати.
Ну, типу, в плані.
А, давайте так, тільки на машинах, давай тільки будемо машинами грати і все.
Да. Я, кстати, машину знайшов. Я зараз. А, NPC не треба вбивати. Давай я зараз візьму BMW.
Угу.
Ну, зроблю BMW з простої машини.
У мене є машина. А.
Я просто. У мене є на машині.
Так, біля. Я тут же.
Ти біля мене? Ти так швидко?
Так, я. Ага. <laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, зачекай, я без прав, я на право не здавав. Здаюся, я право купив. Здаюся.
Нокнув. А.
Розходьтесь, їде людина без прав. Їде людина без... Ой, зачекай, я промазав. О, тут пацик. Краще давай того пацка б'ємо, то я не його вбиваю.
Я там одного нокнув бота.
Розходьтесь, їде людина без прав.
Угу.
Ой-ой-ой, я їхати не вмію.
Так, я до тебе. <laughs> Вбив. З катаною.
Як ти їдеш на машині? А, оцей бот за нас?
Я не знаю. Вбив.
Блін, катана, я згадав, що за катану не можна.
Да.
Я хотів за катану.
Я. Ну що, треба було йти, я ж без прав.
А, це котяра. Біля рація біля мене.
А ну, а я можу переїхати? А я можу переїхати мотоциклом? Зніметься? Да, з їх ХП знімається. А я ще можу отак робити. Пау, пау.
Ага.
Пау. Пау. Блін, а зачекай, промазав.
<laughs> Блін.
Я промазав, я в них попасти не можу. Опа, опа, оп, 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 оп. Опа, 75 хп. Заїзду. Ну що, я права не здавав, не треба під колеса.
Ага.
О, я вже одного вбив. О, зачекай, він у мене на машині тепер. Що робити? Вау, у мене нема бензину.
<laughs> Ну ти все вбив.
Мені здається, він помер чи що? У мене він зник.
Ну, так, аптечки то можемо юзати, якщо що. Типу, без хілків.
Типу, бомбочки, хілку, то все можна юзати. Це то, що не дам.
Да.
Типу, то, що не дамажить.
Мгм.
Або вудочку. Вона ж не дамажить. Правильно, правильно.
Удочка так. Але для неї причали тільки.
Ну, да, ти неї притягуєш. Але, допустим, дивись.
Ну, у нас є які машина, типу, все одно.
2,000 years later.
Блін, найінтересніше у Fortnite це рибалка.
Ну. Ага, про яку всі забувають.
А я не брешу, це реальний. Стоп. Отою штукою можна похилити машину?
Ну так. Ну так. А, ні, зараз вже не можна хілити, типу, вже забрали.
А. Блін.
От з сьорбом вже, я не пам'ятаю, чи можна, але раніше можна було. Може, цього боса візьмемо?
Тоді добре візьме.
Угу.
Майже попав. Опа, я все, я похилив.
А, на камені. Так. Чекаємо, поки він. Де він з руками? А, бив.
Опа. Хедшот. Ну як хедшот?
Ага.
Щоб їх можна було з мотоциклом вбивати. Просто я мотоцикл знайшов. Ну, машину. А, машину тобі зараз можуть підірвати.
Знаю.
Тобі вже то роблять. Опа, хорош. Та, в принципі, тобі 16 хп.
Молодець.
Тобі пристрелили вікна, все тобі.
Ага.
Нє. Блін.
Ось немає.
І в нас тільки пипишки.
<clears throat>
Ну, якщо я тільки що ти чув, що я не сміявся, я насправді сміявся, я просто стримав сміх.
Угу. А, я ще загадку на роботі почув. Що таке з гори котиться? Чорно-біле, чорно-біле.
Що таке згори котиться, чорно-біле, чорно-біле, сніг,
Знаєш що? Ні.
повітря.
Монашка. Ні, монашка.
Вона ж.
Угу. <laughs> Скажу чого.
Також. Я згадав якийсь анекдот чи загадку і хотів тобі дати. А, все згадав.
Ага.
Колобок повісився.
Ну, це вже старе мені ще смішно.
Добре. О боже, що я сую там туди назад ходжу?
Угу.
Зачекай, СМЖ, де СМЖ?
Тут скрині є.
О, я СМЖ нашов, можна стріляти, в принципі.
О. Угу. То я теж знайшов. Зразу приземлився, знайшов.
Чуєш, іди до мене.
Бо. Угу.
Я спіймав. Маріонетка, блін.
Угу.
Блін, в мене патрони закінчились.
Ага.
Тут кейс з патронами. Це в мене 20 патронів вже шуть. У мене 2 патрона. Стріляй давай. А я поки що патрони знайду.
Я стріляю.
Я все. Нашов перший кейс з патронами.
Угу.
Другий кейс з патронами. Вау. Блін.
Ага, обережно.
А, є. Я не буду вже стріляти.
На мене перегралась. Ага.
Є, вау. Це. О, це СМЖ.
Бери.
Ти можеш брати все інше.
Угу. Я взяв маску, в принципі.
Окей, я тоді візьму медальйон.
Бери. Угу.
Медальйон дає, здається, швидку перезарядку, да?
Так. Ще банка одна є.
Знаєш, вона мене найбільше дивує. Вона нас тільки що майже вбила, а зараз, ну, типу, якщо я нажму на, щоб з нею поговорити, вона говорить, ніби нічого, ну, типу, так зі мною спілкується, ніби нічого не бувало.
Ну. Угу. Зараз так всі ж будуть. Ну. Подумаєш, стріляли в неї.
Ну, типу, подумаєш, я тебе вже майже вбив, і всю.
Ну. <laughs>
А що буде? О, машина. Тільки що замітив. Зачекай, вони нас що, не чують? Тому що.
Мабуть.
Воу, воу, воу! Мінус одна.
Угу.
Я її зразу ж вб'ю. Опа, в мене ще швидка перезарядка. О, ззаді. А, ні, це мені залагало.
Знаю.
Добре. Це буде нічого, що я використаю попередній челендж. Ні?
Які саме? А, ну бери.
Щоб до нього під'їхати. Вау! Ти де?
На мотоциклі ще їдуть.
О, на мотику. І в мене тачку вкрали. Ах.
Так, я надамажений.
Зараз зачекай, давай я двері відкрию.
Угу.
Ти мою тачку ламаєш. Ну, я типу до нього.
Та ні. <laughs> Я ще по ньому понастріляв.
Я теж. О, тут дуже швидко тут перезаряджається, правда. Тут бот.
О, да. Звісно. Так, я тепешнувся.
Якого? <gasps> Над нами, над нами, над нами, над нами.
Я втік.
Наді мною.
Я втік, в мене взагалі 0 хп. <laughs> Мені довелося втекти.
Я просто думав, що вони втекли, я про тих взагалі ні каплі не знав.
Угу.
Ні слова, ні духу. Я не знав.
Буває.
Ні, чи як там говориться, ні духу, ні слова.
Я вже не пам'ятаю, якщо чесно.
Я думав, що це оті інші, які втекли, побудували. Отут оце я якраз і вбив допуск.
Угу.
Я поки що машинки або ні. Зараз пограю за ну, захвачування територій. Оп.
Добичце. О, ого!
Я зараз буду канату.
Оце продамажив.
Ого.
За секунду. Ага.
Ми закінчили. Це був кінець. Ставте лайки, підписка і всім пока.
Так, і подивіться ще минулі відеоролики.
Та.
Так, всім дякую за увагу і всім пока.
Якщо хочете там на зловісно, подивитися його відео. Все в описі. Коротше, пока.
Угу.